З Днем Святого Миколая. Тому я сьогодні спробую бути об'єктивно позитивним. Не сильно позитивним, так, щоб перевалювало за правду, а так умовно позитивним. Ну, свято все-таки. Далі буде вже серйозніше. Прошу, підписуйтесь, поширюйте мій канал, лайкайте, коментуйте. Це вкрай важливо, тому що, ну, правду повинні знати всі. Ну, давайте спочатку я про гроші коротко скажу. Це те, що Мерц сказав про те, що всі повинні нести рівну відповідальність за той, ну, умовно кажучи, святковий процес, який зараз іде, про передачу нам понад 200 мільярдів євро, які заморожені в різних країнах. І це правильно. Нагадаю, що кілька днів тому всі в істериці кричали, що Бельгія не хоче передавати нам гроші. Прем'єр виступив в парламенті, розказав, що там, значить, ми не дамо гроші Україні, якщо не буде Україні, якщо не буде гарантій. І от сьогодні мер заявив те, чого всі чекали, що всі повинні нести рівну відповідальність. Тобто, щоб в разі чого Росія судилася не з Бельгією, а з Європейським Союзом. І це зовсім інша історія. Отже, коли Бельгія каже, ми не хочемо, але Європа починає працювати над але. І, до речі, в тому проєкті, який розіслали всім, значить, Єврокомісія, там якраз і передбачено, що буде спільна відповідальність за ці гроші. От. І це, якби, от бачите, продовження, воно таке майже святкове, бо ж гроші, це ж гроші, ну не гроші, точніше, а подарунки, це ж ключове, що повинно бути для всіх в День Святого Миколая. Тому я прошу вас задонатити нашим хлопцям. Ось тут QR-коди стоять, ось тут вони ось два. Це ми збираємо на пікап для батальйону безпілотних систем «Лють». І я дуже прошу вас підписатися на мій канал, поширити його, лайкнути і прокоментувати. Друга частина. Магомед Расулов. Це дуже важливий момент для розуміння того, що відбувається. Колись, коли тільки почався Міндічгейт, я вам сказав, що ключова перша ознака зміни ситуації в країні – це звільнення Магомеда Расулова. Це обов'язково. Наступний крок – переформатування парламенту. І коли приймали бюджет, я обурювався, як і ви, що не прийняли бюджет, тому що значить, більшість Єрмаковська збережена, бюджет Єрмаковський прийнятий, але не могло бути інакше. Спочатку звільнення Магомеда Расулова і тільки потім переформатування парламенту. Іншого порядку просто не може бути. Чому? Пояснюю.
Це свідчення того, що СБУ не підтримує владу, як би це сказати, більше, ніж здоровий глузд. Тобто те, що зробив Малюк в липні, сам особисто заявивши про те, що Магомед Расулов шпигун і так далі, там агент і так далі. Це була велика дурниця з його боку, і, ймовірніше за все, у нього просто не було іншого виходу. Його Єрмак притис в коридорі і сказав: чувак, ти повинен це зробити, інакше буде як з Бакановим. І він повівся і зробив те, чого, в принципі, не мав права робити, тому що, ну, слухайте, ні Малюк, ні інші діячі не можуть нікого звинувачувати. Для цього є слідчі. Слідчі там щось звинувачують, у них прокуратура є, яка цим займається і так далі. Але, на жаль, Зеленський це робив, ви пам'ятаєте, в певних справах Зеленський робив висновки і, до речі, про плівки Деркача, тобто плівки Байдена, Порошенка, він теж там робив висновки, ну і так далі. Тобто дуже багато таких висновків було. І такі висновки, які робить Малюк, чи Зеленський, чи інші керівники, які не є процесуально в справі, це, вибачайте, тиск на суд. І, безумовно, суд, який тоді, я вже не пам'ятаю, тоді був той їхній куратор, вже ще живий чи не був. От, але так чи інакше, суд був теж підконтрольний, і він приймав ті рішення, які потрібні були владі. І ці рішення, на жаль, були вкрай негативними. І от ми побачили одночасно протягом 2 днів, як значить, Червінського звільнили, а це прямий конфлікт був, як ви пам'ятаєте, з Єрмаком, звільнили під домашній нічний арешт, ну, Червінського під нічний арешт залишили, тобто вдень він може тепер ходити на ефіри, що він робить і так далі. Батька Магомеда Расулова так само звільнили під нічний домашній арешт, а самого Магомеда Расулова, зрадника, ворога і так далі, просто звільнили. І це, я ще раз кажу, це, знаєте, публічне визнання СБУшниками, що вони працювали в інтересах не України, а в інтересах Єрмака. І це ж ви розумієте, що це піраміда. Тобто всі навколо розуміють, СБУ все, СБУ не буде працювати отак, як треба, а буде працювати інакше. І це, ну, я ж кажу ще раз, це дуже важливий фактор. Наступний крок буде це от тепер робота з парламентом. Парламент розуміє, що тепер все буде більш чесно, і суди, і силовики, і вони почнуть діяти трошки інакше. Третя історія – це наша, значить, революційна красавиця з колишня слуга, яку піймали на 250 тисячах хабаря. Ні, не питання не в депутатші. Депутатша слуга, колишня перефарбована, яка там прилипла до хлопця, який намагався когось значить, ну, ви пам'ятаєте, що її коханий, теж депутат, він, значить, боровся з хабарями в конвертах, ну, вона була з ним, не знаю, чого вона з ним була, бо її герої подобались, чи може її хтось туди послав, я цього не знаю. Але таке буває. От в Радянському Союзі, припустимо, це було класично, коли ти письменник, відома людина, а тобі КГБ до тебе відправляє якусь дівчину, і вона за тобою слідкує, контролює, щоб все було нормально, звіти пише і так далі. Хто його знає, як тут було, нічого сказати не можу, даних у мене немає. Але тут важливо не ця історія з черговою слугою, а дуже важливо те, що тепер весь світ знає, як працює РНБО, так, і що таке санкції. Тут оцей момент важливий. Не те, що там слуга, всі про це пишуть, що слугу там таку-сяку. Теж, слухайте, два десятки слуг уже під слідством, так чи інакше. Когось вже там і вбили, когось іще щось таке. Ну, тобто, там маразм повний. Але не це. РНБО може вводити санкції за гроші. Ми це знали давно. Багато хто говорив про це, мільйон разів писали про це, що деякі санкції проти бізнес-партнерів і так далі. Але ж говорити то одне, а довести і показати це інше. СБУ прямо про це говорить, що вона брала гроші за те, щоб ввести санкції через РНБО. Отже, РНБО, яке ввело санкції проти Порошенка, ну і багатьох інших, <laughs> бере гроші за свої санкції, значить воно може вводити будь-які санкції необ'єктивно. І це великий сигнал, в тому числі всьому світу, що наше РНБО може приймати мотивовані рішення, як політично під тиском президента, так і за гроші. Тобто наше НБО перетворюється в очах світу в повію, яка може працювати за гроші, а може працювати із любві к хазяїну. Ну, безплатно може. Це от другий важливий момент. От. Ну і тобто тут це таке, це тобто це дискредитує саме РНБО. І друге, це дискредитує, да, і, до речі, секретар РНБО там перемовини веде, ха-ха-ха.
От, а він був уже секретарем РНБО, коли це все відбувалось. Нагадаю вам, зйомки в вересні були. А він в вересні вже точно був секретарем, і, ну, якби от, значить, питання до нього. І друга частина дуже важлива, це те, що самі санкції тепер теж під великим питанням. І це теж позитивний момент. Тобто це повинно прискорити зміну влади в Україні, не, і ще раз я вам казав, не шляхом повалення цієї влади, тому що зараз ми цього не можемо робити і говорити про це навіть не треба, а шляхом повернення цієї влади в законне русло. Тобто цю владу повертають в законне русло, а повноваження президента, якщо їх повернути в законне русло, не такі вже й великі. От коли Зеленський повернеться до повноважень, які були у Порошенка, і до повноважень, які були у Ющенка, от тоді можна буде говорити про щось і порівнювати, хто що зміг, а чого не зміг. Бо сьогодні Зеленський володіє, ну, стоп, чи володіє він зараз чи ні, я ще не знаю, але раніше ясно, що цими повноваженнями володів Єрмак, а не Зеленський. Але менше з тим, це були необмежені повноваження. Він мав повноваження, як у Януковича. Тільки у Януковича це були конституційні повноваження, бо він змінив Конституцію незаконним способом, а у Зеленського такі повноваження, тому що він їх сам захопив кількома способами. Це змінивши систему управління державою неофіційно і завдяки чому? Завдяки тому, що більшість в нашій країні проголосувала за повну вертикаль під Зеленським. Тобто не тільки за нього, як за президента, а його політичну силу, і створила йому вперше в історії монобільшість. До речі, країн, в яких правлять монобільшості, не так багато в світі. Ну і ніяка з них не є взірцем чогось позитивного. Тобто ми себе показали в 2019 році два рази дуже погано, і тепер нас Святий Миколай різочкою фігашить, що не дуже приємно. Ще раз прошу вас, підпишіться на мій канал, поширте його, прокоментуйте, лайкніть і поставте, будь ласка, отут QR-коди стоять для нашого 428-го батальйону безпілотних систем. Поставте туди, будь ласочка, свої, пошліть які-небудь свої святомиколаївські подарунки. Слава Україні! До наступного ефіру!